Черги до дерматолога, багато охочих зробити тестування на гепатити Б та С, ВІЛ та СНІД і щепитись від дифтерії та правцю. Пересувне медмістечко із безкоштовними послугами знову розташували у центрі Вінниці. Під час акції лікарі розгорнули ще й намети, де можна було виміряти рівень цукру, тиск, пройти тестування на ковід. Все, аби призвичаїти вінничан до більш відповідального ставлення до свого здоров'я і необхідності проходити профілактичні огляди. Вже завтра мобільні бригади лікарів працюватимуть у Немирові, в четвер у Шаргороді, завершать тиждень у Бершаді.
Це необхідна процедура, особливо в час війни, і про це потрібно знати, про що забувають іноді сімейні лікарі. І тому, як випала така нагода, відповідно, і ми долучилися до цієї хорошої такої справи.
Щоб людей обстежити, зробити первинне якісь тестування, виявити хвороби і себе провірити на стан здоров'я свого.
Не завжди просто є можливість це здати в своєму повсякденному житті.
Я перевірилась на ковід, це зараз актуально. Я перевірилась на ВІЛ, гепатит, Б, С і на СНІД. Я думаю, це дуже важливо, щоб знати для себе, щоб не заражати інших.